Севолод НЕСТАЙКО ТОРЕАДОРИ З ВаСюківки. Розділ 11. ТРАГЕДІЯ в КУКУРУДЗІ. І хто б ви думали, нас врятував? Нам не довелося довго сидіти в кущах біля бурмилової хати. Не минуло кількох хвилин, як з хвіртки вийшов книж, а за ним бурмило з мішком за плечима. Бурмилова хата стояла за школою край села. Одразу за нею починався величезний масив кукурудзи. Попід масивом гадючилася польова дорога. Книж і бурмило пішли дорогою, а ми з явою понад дорогою, скрадаючись у кукурудзі. Та не пройшли ми ста метрів, як книж раптом спинився і, чуємо, каже: Слухай, здається, за нами якісь пацани ув'язалися. Де? Хай їм всячина здивовано пробасив бурмило. Та отам, в кукурудзі. Ану, ходімо навпрошки через масив, заодно й перевіримо. Ми з явою гепнулися на землю, і, мов зайці, навкарачках дременули в глиб кукурудзи. Шорстке кукурудзяне листя зрадницьки шурхотіло навколо. І не збагнеш, чи то від вітру воно шурхотить, чи то хтось іде. Здавалося, книж і бурмила вже прямо над головою. От-от наступлять і розчавлять тебе, як жука куську. Відчуваючи в животі противне ой-ой-ой, я біг на вкарачках все далі й далі. І коли вже геть чисто пообдирав коліна, спинився і припав, хекаючи до землі, більше не можу. Хай наступають, але ніхто на мене наступав. Я полежав трохи, прислухаючись, шуш шушу, -шу. весь час, не перестаючи шурхотить кукурудза. І не чути в тому шурхотівні ані книша, ані бурмила, ані мого друга яви. А щоб побачити і думати годі, я далі свого носа нічого не бачу, суцільне плетиво з кукурудзяного листя. Ох, і густа ж кукурудза, густіша за будь-які джунглі. Полежав я ще трохи вуха, нашорошивши, нічого, нічого, гісінько! А де ж це Ява? Ми ж ніби поруч рачки бігли. Яво, нарешті, кричу я пошепки. Ані шебергни Яво. кричу я трохи голосніше. Жодної відповіді. Кинувся я в один бік, у другий. «Яво!» – кричу в голос. Хай йому, чорт. Книшай, бурмила, ми однак уже прогавли, це факт. Вони вже гай-гай, уже, -гай, мабуть, у плавнях. Яво!» – кричу я на повну губу. Агов! де ти? Цить. Чую, нарешті, десь далеченько сповнений таємнішості явен голос тихше. Та що тихше, кричу я, їх уже давно нема. А я нічого не бачу, така гущавина. Не знаю, в який біг іти. Повзи сюди. Ява трохи помовчав, тоді гукає повзи ти сюди. порачкував я наявен голос. Рачкував, рачкував, нема яви. Я вогукаю гукаю нарешті. Агов, чується, десь далеко праворуч, а то було ліворуч. Я вороз ратовано кричу я, куди ти поповз, бодай тебе! Не туди ти повзеш. Це ти, кричить він, не туди повзеш. Я повзу правильно, та ну тебе. Повзи сюди. Це ти сюди повзи. Отак, перегукуючись, ми почали зигзагами підповзати один до одного. Нарешті я з розгону прямо носом у явині штани ткнувся. Тьху! Ще трохи, і ми б розминулися, сіли одсапуємося. Розкричався, сичить крізь зуби ява. З тобою тільки тарганів на печі ловити, а не шпигунів. Ой, який хоробрий. Чого ж ти дременув? Скажи спасибі, що вони нас не подавили, як блощиць. Ява враз підхопився. Пішли, пішли швидше на дорогу. Може, ще й встигнемо. В усякому разі я знаю, де в плавнях шукати. І ява бадьоренько рвонув уперед. Я за ним. Незважаючи на біль у ногах, ми йшли дуже швидко, майже бігли. Кукурудзяне листя хльоскало нас по щоках, лізло в очі, дряпало руки, І ти ставало дедалі важче. Яво, сказав я, хекаючи, щось ми дуже довго йдемо. Ява мовчав. Яво. сказав я, хекуючи, ще дужче. Де шлях? Ява мовчав. Яво, сказав я, майже задихаючись, ми не туди йдемо. Ява зупинився. Давай відпочинемо. Ми посідали на землю. Ти знаєш, які ці кукурудзяні масиви, наскільки вони кілометрів тягнуться, сказав Ява. Як не туди піти, можна два дні йти і не вийдеш. Зовсім заблудитися можна. Що? Що ти мелиш? сказав я, відчуваючи, що в мене замість серця, моби, драглистий свинячий холодець. Кукурудзя не ліс і не плавні. кукурудзі не можна заблудитися. Вставай, пішли. Ми вже не думали про книша й бурмила. Ми думали тільки про те, щоб вибратися з цього жахливого кукурудзяного полону. Через півгодини ми знову сіли відпочити. І раптом у мене виникла ідея. Я вокажу. кажу. А що як вилізти і подивитися, куди йти? Вилізти? Що це тобі дерево? Це ж кукурудза злак. Не чув я, щоб люди на злаки лазили. Ну, то й що, кажу я, бач, яке товсте, як бамбук. Може, вдержить. Ну, то лізь. Ні, ти лізь, ти легший. У тебе ж не короче, і гудзиків менше, а я підсаджу. Ява махнув рукою Ну, давай спробуємо. Ми вибрали найвищу і найтовщу кукурудзину. Я притулився до неї спиною, сплів пальці рук, щоб вдержати яву, коли він на них ногою стане, і сказав: Ти більше на мене спирайся, а за кукурудзину лише держись. Добре, добре, сказав Ява і, крекчучи, почав дряпатися на мене. Ось уже коліном на плече став, уперся руками об голову. Ой, черевиком за ніс зачепив. Але я поки що мовчу, терплю. Черевик вдавлюється в моє плече, під бором ключицю мені проламує. Я починаю хитатися. Коліна тремтять, підгинаються, підгинаються. Я вокричу швидше дивись, я падаю. І щось затріщало, зашуміло, завищало, наче бомба в кукурудзу гепнула. Я лежу, грузнувши носом у землю. У роті пісок, у вухах пісок, очі запорошені. Отпирхуюсь, отпльовуюсь, протираю очі й гукаю яво, де ти? Ти живий, жип. Із купи потрощеного кукуридзеня висовується явина голова. Ну, що, питаю, бачив? Дулю, каже, я бачив саме волоття перед носом. Ява зітхнув і подивився в небо. Чуда сія, подумав я. Космонавти літають у безмежному небі, серед зірок, за сотні кілометрів від землі нічого, а ми в кукурудзі заблудилися. Так ще й у такий вирішальний момент. Кіно? Яво, підхопився я. Це дурниця якась, цього не може бути, бо це неможливо. Ще ніхто в світі не заблуджувався кукурудзі. Ми просто пішли не в той бік. Я добре пам'ятаю, що коли ми йшли, сонце нам було у спину. Ходімо назад. Спершу Ява недовірливо поглядав на мене. Але я говорив, мабуть, так переконливо, що він підвівся. Хто зна, може й правда. Ходімо. І ми попленталися назад. Ох, як важко було йти. Ми не відчували під собою ніг. Ми просто механічно переставляли їх, як ходулі. І нащо ми ото повзали на колінах? А тут я ще спіткнувся і ногу підвернув. Аж скрикнув, так заболіло. Сів на землю і скривився. Як середа на п'ятницю. Якби яви не було, заплакав би. Що, що? схилився наді мною ява. Та кинь мене, іди, пробивайся сам, сказав я хрипко і безнадійно. Тю, дурний. Ява обняв мене за плечі, зараз мене. Він допоміг мені підвестися, я сперся йому на руку, і ми помалу пішли. За кілька кроків. біль, гамувався, і я зашкандибав досить бадьоро, а згодом і зовсім забув про ногу. Важко сказати, скільки ми йшли: півгодини, годину чи дві, і скільки ми пройшли? Кілометр чи два чи десять. Але нарешті я не витримав. Я вокажу, я більше не можу. Я зараз упаду. Давай відпочинемо. Ми лягли на землю, довго лежали, було тихо. Лише кукурудзяне листя шурхотіло над нами. Десь далеко прохававкав перепел, знову настала тиша. Навіть коників стрибунців не було чути. А що, як ми зовсім не виберемося звідси, тихо сказав я. І ніхто не знає, куди ми пішли, і нас не знайдуть. І ми загинемо. І через два тижні комбайн разом з кукурудзою збере наші кісточки. Було б пообідати, уже ж довше б протримались, а так на ранок можемо повмирати, сказав Ява. На згадку про обід мені так захотілося їсти, що я мало не заплакав. У нас на обід сьогодні борщ і вареники з м'ясом, сумно промовив ява. А в нас суп з галушками і смажена курка, сказав я, ледве стримуючи сльози. Ні, далі терпіти я не міг. Яво кажу, давай гукати людей, давай людей гукати, яво. Але ява був стійкіший за мене. Ти що? каже, щоб сміялися? Здорові гицелі серед білого дня у колгосмі кукурузі рятуйте, кричать. Нехай кажу, аби було комусь сміятися. Ні, каже Ява, якщо вже так, давай краще співати. Нехай кажу, хоче співати. І ми затягли перше, що в голову прийшло, а першою прийшла чомусь у голову письма космонавтів. На пильних стежинах далеких планет. Жадібно, жалібно виводив ява. А стануться наші сліди. Ще жалібніше підтягнув я. Довго ми співали, майже всі пісні, які знали, ми проспівали. Особливо чогось добре співалися ті, що починалися з Ой. «Ой у полі могила. Ой я нещасний, ой, не світи місяченьку, ой, не шуми луже, ой, чого ти дубе, ой, одна я одна, ой у полі жито, оте ой, ми рявкали так, наче нас хто в бік штрикав. Добре підшла у нас також пісня Ой летіли гуси з далекого краю. По особливому виходив куплет. Ой вернися, сину, вернися, синочку, хай я тобі змию ще раз головочку. Тричі ми співали цю пісню, і тричі, коли доходило до холоду отого ще раз, у мене починало дерти в горлі. Нарешті ми зовсім захрипіли і припинили співи. Ми лежали, знесилені від голоду, від пісень, від безнадійних думок. Недарма я відчував, що сьогодні щось буде, зітхнув Ява. Я знічев, я засунув руку в кишеню і раптом намацав там щось тверде, витяг і аж підскочив. Та це ж цукерка, яку я ще вчора забув з'їсти, та ще й м'ятна. Це ж і пити менше хотітиметься, я вохриплю, дивись. Я ваглянув і зітхнув одна, одна. Цукерка злежалася в кишені, підтала, обгортка прилипла так. Що й зубами не віддереш. Раніше б її, я, мабуть, просто викинув, але тепер це була така цінність, що ого. го Я обережно перекусив цукерку навпіл. Але не вдало. Одна половинка вийшла більша, друга менша. А ще кусати тільки покришеш. Я зітхнув і простяг яві більшу. Чого це? Давай мені ту. Ні, кажу бери. Ти дужче їсти хочеш. Чому? Бо я, кажу, добре снідав, яєчну їв, і ковбасу, і молоко пив, а я, я картоплю цілу тарілку, і м'яса, і сала з огірків і помідорів. Отже, голодніший ти, а не я. Бери. Ні, я ще пиріг з яблуками отакенний і варення блюдце. Бери ти. А я два пироги, і цілий глечик молока, і склянку сметани, ще й сиру, і... а я ще млинців і грушок неличок, і нарешті наші сніданки збільшувались і збільшувались. Якби їх скласти, то вийшов би вже, мабуть, денний раціон слона. Закінчилося тим, що ява від більшої половини дуже. Ловко відкусив маленький шматочок і таким чином порції зрівнялися. Ми намагалися смоктати цукерку якомога довше, але через кілька хвилин у роті вже й смаку не лишилося, їсти захотілося ще дужче. І їсти і пити, особливо пити. Незабаром ми навіть забули про голод пити, лише пити хотілося нам. Отепер лише відчули ми себе по-справжньому нещасними. Ми ледь ворушили пересохлими губами. Сонце почало сідати, наближався вечір. Ми з жахом думали про своє майбутнє, і раптом ми почули пісню. Три діди, три діди полюбили бабу, а четвертий манюсінький причепився ззаду. Виводив хтось хрипкло і гугняво два голоси. Нас аж угору підкинуло, мов на пружинах. Люди, гей, гей, скрикнули ми і замовкли, прислухаючись. Нам здалося, що пісня, яка нібито наближалася, почала трохи віддалятися. Трьом дідам, трьом дідам баба дулі тиче, четвертого маленького за чуприну смиче. І тоді ми, забувши про все на світі, кинулися Ламажіку кукурудзу на пісню, відчадушно закричали Люди, пождіть, людоньки, сюди. І здається, я навіть вигукнув оте ганебне, рятуйте. Я точно не пригадую. Пісня урвалася. Людоньки, підождіть. Проверіщали ми, замовкли, чекаючи відповіді. І десь зовсім уже недалеко, почулися голоси Гукає хтось? А пішли? Ні, кричить хтось, щоб я бога не бачив. Ми так і присіли, лишенько. Та це ж Бурмило, і книж. Та пішли, каже, книж, то хтось балується. «Ні, не балується, рятуйте, кричить. Агов, хто тут є? Де ви? загукав бурмило. Ява глянув на мене і приклав палець до губів. Та було вже пізно. Тут, пискнув я. «Вона якось само вирвалось, мимохідь. Кукурудза над нами розсунулася, і ми побачили червоні пики книша і бурмила. Го го так це ви, голубчики. розплився в єхидно радісній пошмірці книж і підморгнув бурмилові. Що я тобі сказав? І заблудилися у кукурудзі. Га га, га го го го, Ге-ге-ге!» Він аж удвоє згинався, тримаючись за живіт так реготав. Бурмило сміявся непідряд. А через певні відрізки часу він був п'яніший за книша, сміх у нього булькотів десь глибоко всередині, а назовні виривався невеликими порціями, як пара чайника, що тільки-тільки закипає. Гиш гиш гиш. Ех, ви ж, маркачі, нареготавшись, сказав книж. Ну, хапайтесь онду за дядькові штани та міцно дижіться, бо знову загубитесь. І обнявши бурмила, він повернувся до нас спиною. Більшої ганьби і приниження ми в своєму житті не відчували, але виходу не було. Не ночувати ж у кукурудзі. І ми, як арештанти, похиливши голови, Покірно потяглися за ворогами народу, за тими, кого ми вважали шпигунами і зрадниками.